І так, п'ятниця, три часа дня. Їду відосики знімати. Ну, почнемо з коровок. Їду. <laughs> Я зараз не бачу тут коровок. Дивіться, які прямо серед дороги лежать. А, і бабулька старенька, старенька, це, мабуть, вона їх ета, пасе. Я не пойму, чи на асфальті. Ну і бачите, такий домик приличний. <laughs> А, і ще, зараз покажу. І п'ятниця, три часа дня, жара, плюс. І вони это, їм все одно, що там грязно чи що. Грають вони там що, в футбол наче, чи волейбол. Ну, щось грають. Коротше, дивіться. <laughs> Ну, давайте чуть проїдемося на... Чуть проїдемося. Hello! <laughs> Таксисти, бізнес, бізнес. Дивіться, скільки щочиків. Куди який йде? Ну, прикольно, що нема морозів. І вони прямо на вулиці, не треба ям копати, нічого не треба. А так виглядає Філіппіни. Виглядають Філіппіни. О, ще якийсь бізнес, це вони Кока-Колу возять. Кока-Кола. О, це дівчинка, походу, гар, гарненька. Це сниму. Я ж люблю дівчат знімати. А я це. Окей. Ютуб. Please. Please. <laughs> Не хоче. Ну, блін. Так, не хоче. Ладно. Е, поїхали далі. А, як обично, у нас козочки. Козочки. Ну, а п'ятницю я не знаю, куди люди виїжджають, їх щось менше в п'ятницю. Людей в п'ятницю менше. Ну, а, і це ж я до моря заїхав. Тут європейський этот, е, бар ночі. Ну, тут з дівчатками, з усім як положено. У людей гроші є. А з цієї сторони у нас козочки. Козочки. <laughs> Стройка. Ну, отак. З одної сторони бар, з другої сторони стройка. Такі діла. Ставлю на виключу. Ну що, починаємо знімати. Це перше відео, я просто е, побачив коровок, не